Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Обережно бурульки. Мешканці і перехожі вулиці Державного прапора у Полтаві кажуть, ходити під дахами стало небезпечно. Опинився у кюветі разом із людьми. У Кременчуці маршрутний автобус потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Максимально наближений до природного середовища, кінканжу екопарку Ковалівка отримали новий вольєр. А тепер про це та інше більш докладно. Майже пів метра льоду над головами перехожих. Така ситуація у центрі Полтави по вулиці Державного прапора. Небезпеку посилює відлига, побоюються мешканці міста. Чи вирішуватимуть проблему комунальники, дізнавалися наші кореспонденти.
Піднімаю голову подивитись, але я такого більше не бачив. На сонечку блистить, але небезпечно, звісно.
Майже півметрові бурульки нависають над головами перехожих у центрі Полтави по вулиці Державного прапора десять. Час від часу ходять цією вулицею, кажуть студенти Максим і Вікторія.
Не то, що комфортно, не сильно. Якщо із десяти дивитись, то може ну максимум два, мабуть. І випадки знайомих були, що падали на них бурульки.
Дуже небезпечно. Не в цьому році, але було таке, що прямо переді мною впала велика брила.
Полтавка Алла зізнається, навислі бурульки не помітила йдучи.
Особливо є місця, які я знаю, це по Юліана Матвійчука, багато таких місць, але тут я буваю рідко і якось зараз навіть не глянула.
Небезпечні ділянки старається обходити сама і те ж саме пояснює своїм дітям. Сподівається, що невдовзі намерзання приберуть із даху будівлі.
Я не знаю просто, наскільки це можливо вчасно робити. Ну, всі ж розуміють, коли сонце, відлига, це ж можна зробити. Це дуже страшно, дуже некомфортно.
Близько дванадцятої години небезпечну ділянку огородили сигнальною стрічкою, каже головний інженер комунального підприємства ЖЕО номер два Микола Тюш.
Ну, у нас є ряд будинків, де постійно утворюються бурульки. Це в основному скатні покрівлі і плоскі покрівлі, п'ятиповерхової забудови і нижче. Перелік цих будинків у нас є. Ми постійно робимо їх огляди, огороджуємо ці місця постійно. Вони у нас огороджені, де люди пошкоджують ці огородження, ми їх відновлюємо. Кожного дня наші майстри, двірники ходять, перевіряють ці місця.
Як нам повідомили телефоном у відділі оперативного реагування міського управління Ж К Г, звернення щодо бурульок за адресою Державного прапора десять передали до підрядної організації. Також днями управління оголосило тендер на очищення дахів, балконів житлових будинків від бурульок криги та снігу. Очікувана вартість закупівлі – майже сімсот тисяч гривень.
У Кременчуці маршрутний автобус злетів у кювет. Інцидент стався сьогодні на вулиці Свіштовській близько восьмої ранку. У дорожньо-транспортній пригоді постраждало двоє людей. Їх доставили до лікарні. На місці події працювали рятувальники та правоохоронці. Про це повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
За попередньою інформацією, маршрутний автобус під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження виїхав за межі проїжджої частини та з'їхав у кювет. В салоні транспортного засобу перебувало четверо пасажирів. Попередньо відомо, що тілесні ушкодження отримали водій та кондукторка шістдесят восьмого року народження. Причини та обставини Д Т П наразі з'ясовує слідство.
Легковий автомобіль, який наприкінці минулого тижня провалився під лід у Полтаві, витягли із водойми. До робіт долучалися рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області, повідомив речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський. Нагадаємо, інцидент стався на ставку біля Пушкарівського лісу, неподалік мікрорайону Половки. Як раніше повідомляли в поліції, про потерпілих інформації не надходило. І сьогодні Полтава у жалобі. Місто попрощалося із трьома захисниками. Вони загинули, захищаючи Україну. Про життя воїнів і слова, що залишилися від рідних, далі у сюжеті.
Кохайте, любіть одне одного, не ображайте, захищайте, поважайте сьогодні і зараз, тому що завтра може не бути.
Сьогодні у Полтаві відбулося прощання з трьома захисниками України – Володимиром Прапірним, Олександром Говорищевим та Дмитром Потаскаєвим. Чин відспівування пройшов у Свято-Успенському соборі. Солдат Володимир Прапірний закінчив педагогічний університет. До війська був призваний у жовтні минулого року. Служив у військовій частині А п'ятнадцять вісімдесят шість на посаді начальника електростанції ремонтної майстерні. Помер першого лютого дві тисячі двадцять шостого року під час служби в Чернігівській області. Йому було п'ятдесят. Як і до багатьох українських сімей, горе постукало і до моїх дверей, каже дружина Володимира.
Були надії і сподівання на те, що після війни, можливо, треба змінити своє життя. Тому що, як показала війна, дуже багато на які речі дивишся зовсім по-іншому. Життя любив, людей любив, допомагав, як всі українські хлопці наші.
Солдат Олександр Говорищев народився та проживав у Полтаві. Закінчив Полтавське професійно-технічне училище номер чотири. Був призваний до лав Збройних сил України у квітні минулого року. Службу проходив у військовій частині А п'ятдесят два нуль п'ять на посаді акумуляторника відділення ремонту та зарядки акумуляторних батарей. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року воїн помер у Національному військово-медичному клінічному центрі в Києві. Йому було тридцять вісім. Був добрий і завжди віддавав останнє, розповідає сестра Олександра Анна.
Кожен з них вчинив подвиг.
Остання наша розмова перед виходом на позиції, У нього була стійка позиція. Він сказав, що ми ніколи не здамося, ми завжди будемо на захисті своєї родини і своєї країни. Він стримав своє слово. Він віддав своє саме дорогоцінне, що в нього було, життя. Ми йому будемо вдячні. Він буде жити з нами в нашій душі.
Провели в останню путь цього дня ще одного полтавця – воїна Дмитра Потаскаєва. Він навчався у двадцять сьомій школі. Після вступив до Полтавського військового інституту зв'язку, де отримав освіту за спеціальністю телекомунікація. Проходив службу у військовій частині А сімдесят тридцять вісім на посаді стрільця-помічника гранатометника стрілецького відділення. Йому назавжди залишилося тридцять дев'ять.
Відданий військовій присязі, на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. У Дмитра залишилися рідні, близькі, друзі.
Поховали воїнів, які віддали своє життя за свободу і незалежність батьківщини, на Затуринському кладовищі.
сімнадцять заборонених вершей незаконно встановлених знарядь лову із карасем, в'юном та лином виявили інспектори Полтавського рибоохоронного патруля під час рейду на річці Хорол поблизу села Веселий Поділ. Пастку для риби вилучили та знешкодили. Про це повідомила речниця патруля Вікторія Підгорна.
Власника незаконно встановлених знарядь лову встановити не вдалося. У пастки потрапила молодь риб – карася, в'юна та линя. Завдяки оперативним діям інспекторів усі водні біоресурси вдалося врятувати та повернути у природнє середовище існування. Нагадуємо, що будь-який вилов водних біоресурсів із використанням заборонених знарядь лову, особливо на територіях природно-заповідного фонду, є грубим порушенням законодавства та завдає значної шкоди екосистемам.
У Миргороді відбувся перший форум старост Полтавщини. Фінансування громад, ремонт доріг та виклики перед місцевою владою під час війни. До обговорення долучилися керівники області та народні депутати. Про що домовилися та які проблеми найбільше турбують старост, дивіться далі у сюжеті.
Якість доріг у громадах Полтавщини став однією з ключових тем для обговорення під час першого форуму старост у Миргороді. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький порушив тему ремонту. За його словами, нині громади змушені фінансувати ремонт автошляхів, які їм не належать, передаючи кошти до обласного бюджету. Такий підхід є дорожчим, ніж самостійне замовлення робіт, і в перспективі кожна громада має відповідати за дороги у межах своєї юрисдикції.
Це в першу чергу економія коштів, в другу чергу це чесне, прозоре Скажімо так, розподілення коштів з державного бюджету по кількості, по кілометражу оцих самих доріг. Тоді ми розуміємо, що якщо в громаді сто кілометрів, вона отримає кошти на сто кілометрів і дасть співфінансування свого бюджету, і це не буде викликати уваги з боку правоохоронних органів, бо це теж є своє питання. Таким чином ми доходимо до того, що кожна громада буде відповідати за ті ділянки доріг, які знаходяться в межах їх юрисдикції.
Проблема доріг залишається однією з найболючіших для сільських громад Полтавщини. Саме про логістику найчастіше говорять люди, які живуть у селах, зазначив народний депутат України Олег Кулініч.
Хтось говорить про те, що дороги не потрібні, тому що треба тільки займатися війною. Але ці, мабуть, люди забувають, що є військова логістика, є доставка поранених. Наприклад, якщо ми говоримо за Полтавщину, це Сумський, Дніпровський, Харківський напрямок. Тому дорогами треба займатися. Крім поранених, крім військових, є ще і медична логістика, у нас же є кластерні лікарні, і доставка того ж хворого із інсультом чи з інфарктом з такою логістикою, коли дороги не робляться, вона просто неможлива. Тому цим треба займатися.
Місцевих старост турбують питання фінансування громад, податків, використання житла для внутрішньо переміщених осіб, а також складні питання мобілізації та заохочення людей залишатися у своїх громадах, зазначив народний депутат України, перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, який також взяв участь у заході. Додав, обговорювали глобальні виклики, що постають через війну, та перебіг переговорного процесу.
Ми бачимо, що завдяки позиції наших партнерів, Сполучених Штатів, Євросоюзу, цей переговорний процес, він якби має певну динаміку, і ми всі очікуємо, звичайно, збільшення внеску наших партнерів і в нашу обороноздатність, зміцнення наших потужностей, але й в тиск на Російську Федерацію. І тут саме в прифронтових регіонах, як, як ніде більше, зрозуміло, наскільки важливо нам все-таки будувати стійку економіку, стійку державу. І це робить на своєму місці кожен староста.
За словами голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького, кошти необхідно направляти на укриття, елементи безпеки, школи та громади. Щодо обласних або державних програм підтримки, акценти потрібно визначати чітко: або підтримка отримується усіма, або ніким, додає він.
А у Полтаві підписали меморандум про співпрацю між Міністерством молоді та спорту, Полтавською міською радою та Національним олімпійським комітетом України згідно із мультиспортивним проєктом «Шлях чемпіонів». Він передбачає, що у школах громади створюватимуть більше спортивних класів, орієнтованих на олімпійські види спорту. Докладніше дивіться у сюжеті.
Полтава долучилася до всеукраїнського мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». Відповідний тристоронній меморандум про співпрацю дев'ятого лютого підписали між Міністерством молоді та спорту України, Полтавською міською радою та Національним олімпійським комітетом. Документ передбачає створення умов для розвитку юних спортсменів, поєднуючи освіту та професійну спортивну підготовку, говорить ініціатор проєкту, заступник міністра молоді та спорту України Олексій Нікітенко.
В проєкті три етапи. Перший, четвертий клас рухаємося весело, п'ятий, дев'ятий – це тренуємося активно, і десятий, дванадцятий – це крок до Олімпу, це безпосередньо вже спортсмени. тридцять шість видів спорту задіяно на сьогодні.
Проєкт орієнтований на залучення дітей до олімпійських видів спорту та співпрацю спеціалізованих спортивних класів з ДЮСШ. Серед переваг – здоровий спосіб життя, безкоштовне харчування, підвищення кваліфікації тренерів, можливість оздоровлення в спортивних таборах та спрощений вступ до вишів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Додає, проєкт вже реалізують у двох закладах середньої освіти, де функціонують спортивні класи.
чотирнадцята десята школи, це вже у нас як базові, там є спортивні класи, де є баскетбол, волейбол, футбол. Тому якщо цей проект запуститься і ми побачимо, що діти хочуть, по-перше, є мотивація для тренерів, є мотивація і для спортивних шкіл, тобто це говорить про те, що формування кадрового потенціалу, тобто з початкової школи, середня школа, потім старша школа, тобто це формування бази юних чемпіонів, да, які можуть, в принципі, коли стати і вийти на світову арену.
Підтримав ініціативу і олімпійський чемпіон Олександр Хижняк. Він презентував заступнику міністра молоді та спорту України боксерські рукавички.
Я хотів би сьогодні привітати наше місто з тим, що ми підписуємо меморандум з мультимедійним таким проектом «Шлях чемпіонів». Це те, що буде розвивати потенціал в майбутньому наших майбутніх чемпіонів.
Після підписання меморандуму ініціатори проєкту «Шлях чемпіонів» оглянули спортивні бази Полтави, серед яких спортивна школа Олімпійського резерву номер два, басейн «Дельфін», ліцеї номер десять та номер чотирнадцять.
Дуже перспективний проєкт. Це допоможе дітям сумістити спорт з навчанням. Ми багато років співпрацюємо з гімназією здоров'я номер чотирнадцять. Школа і Д С Ш створює такі умови, що діти можуть тренуватися кожен день. І це дуже повищує їх рівень в спорті.
Я хочу, щоб ваша рука йшла проти, вкладалася в воду проти плеча. І ви ще й плече вперед подавали.
В ліцеї номер чотирнадцять здоров'я Полтавської міської ради проєкт «Шлях чемпіонів» реалізують на базі дев'ятого В класу.
З дві тисячі вісімнадцятого року, починаючи з другого юнацького розряду, почала виконувати всі нормативи. Вона отримала звання кандидата в майстри спорту України.
Це той клас, е, з яким ми вже працюємо з дітьми і з батьками. Хочеться відмітити, що е, де- більше дев'яноста відсотків дітей з цього класу вже йде у профільний е, біотехнологічний клас і будуть продовжувати займатися спортом.
Продемонстрували свої спортивні досягнення і в ліцеї номер десять імені Володимира Короленка.
В нашому закладі відкрито три футбольних класи. Це діти сьомого, восьмого і десятого класу. От сьогодні наші діти у місті Вільнюс на міжнародних змаганнях серед шістнадцяти команд здобули п'яте місце.
Шлях чемпіонів сприятиме створенню у Полтаві ще більшої кількості спортивних класів, зазначили керівники спортивної сфери громади. Цей всеукраїнський мультиспортивний проєкт стартував у червні минулого року. На сьогодні він охопив вісімдесят п'ять класів та понад тисячу сімсот дітей з усієї України.
Новий просторий вольєр для кінканжу. В екопарку Ковалівка входини. Відтепер у тварин більше простору для руху, передбачені конструкції для лазіння та комфортні зони для відпочинку. Як розповів власник екопарку Віталій Ільченко, вольєр для кінканжу будували близько місяця. Врахували кожну деталь, аби пухнасті мешканці почувалися максимально наближено до природнього середовища.
У нас є один самець, чотири самиці. Це, кажу, це єдиний представник сімейства єнотових, який е, він виключно веде свій спосіб життя на деревах і веде нічний е, стиль життя. Це е, представник Америки. Вони мають такий дуже ціпкий хвіст, мають довгий язик. Така дуже така гарна, мила тваринка. Їх декілька особин було, потім нас ще доїхали з зоопарків, і зараз у нас така стала велика група, і в зв'язку з тим нам потрібно було розширяти їхнє приміщення. Вольєр оснащений е, деревами, оснащений канатами. Він знаходиться в приміщенні там, де мавпи і хижаки. Е, звичайно, що він теплий вольєр, бо йому потрібна температура вища, ніж п'ятнадцять градусів.
Це були головні події дня, які ми побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.